Про звіт виконавчого комітету, апарату комунальних підприємств, установ та організацій міської ради по виконанню програми економічного і соціального розвитку громади за дев'ять місяців прозвітував на чотирнадцятій сесії восьмого скликання голова Тростянецької громади Юрій Бова.
Що ми мали по, маємо зараз по дев'яти місяцям? Ви бачите червоний стовпчик, це ті наші фін, е, уже реальні надходження, які сьогодні надійшли е, за дев'ять місяців. І ви бачите, що ці показники менші навіть, ніж е, бюджет дві тисячі двадцять першого року. Ну, тобто плани наші були більші, зелений стовпчик, а реально менше, ніж в минулому році, при тому, що і, е, інфляція на рівні тридцять відсотків з'їдає ціни, з'їдає, е, і підвищення зарплат і тому подібне. Тому сьогодні дуже важко, е, не то, що там в плюсах іти. Ми фактично, дивіться, рост планувався більше двадцяти відсотків, а отримали фактично мінус одинадцять відсотків доходної бази, бо підприємства, установи, організації, е, фермери, аграрії не виплачують в повній мірі ті платежі, які положено сплачувати. Тому, е, розуміємо це, сама фабрика зараз шоколадна стоїть фактично, це більше п'ятсот працівників сьогодні не отримують тієї заробітної плати, які раніше отримували, тому тут зрозуміло все, е, питання. Е, наше завдання з першого дня, наше завдання було це нагодувати Тростянець, тому що, ну, жителі Тростянця і, і сел теж громади, тому що села, е, які вони звільнялися, наприклад, там, о, в кін-, в кінці лютого, наприклад, там умовно, село Солдатське, е, Кам'янку взагалі не, не купували росіяни, там інші, там Печіни, Люджа, де можна було завозити, то з перших, перших чисел березня туди вже йшли наші гуманітарні грузи, і старости їх отримали в Кіріковці. В Кіріковці був зроблений склад, в склад, е, привозили туди продукти харчування з перших днів березня. Е, і я особисто туди їздив теж, зустрічався із, е, керівником громади і дякували їм за ту допомогу, яку вони нам підтримували. А приїжджали села старости і туди розвозили, в Кам'янку везли дрезиною, бо не можна було там транспортом ніяк доїхати, і опасно було. Тому на дрезині по железній дорогі грузили коробки і везли, як в старі-старі времена. Не так легко це все було. Але наші села з першого дня визволення, е, отримали ту допомогу, яку можна було зробити. Загалом було на сьо-, станом на сьогоднішній день тисяча вісімдесят тонн продуктів харчування передано Тростянецькій громаді, жителям Тростянецької громади різним категоріям.
За словами міського голови, значна увага приділялася до робіт по залученню гуманітарної допомоги громаді від благодійних та міжнародних організацій.
Волонтери і всі інші дали вісімсот тонн, е, від органів державної влади двісті, е, тонн, е, Допомоги надійшло на Тростянецьку громаду. Все інше, міста-побратими, грантові, інші речі там, з громад інших регіонів, які нам допомагали, з українських громад, це де мери міст відгукувалися там і так далі. От таким чином йшла допомога. Волонтерські і благодійні фонди міжнародні теж сто двадцять сім тонн. Тобто із тих тисячі тонн двісті держава, більше вісімсот, навіть там дев'ятсот тонн, це, це все залучено поза бюджетних ресурсів, які роздані сьогодні нашим жителям нашої громади. Благодійні обіди були влаштовані, World Center Kitchen, харчували більше місяця фактично. Ну, це транспорт, який приходив і на наші підрозділи, наш, наш Д Ф Т Г, і в міську раду також для виконання функцій, бо декілька транспортних одиниць було знищено або вкрадено росіянами. От, ми дуже вдячні тому, що ну, вдалося залучити транспорт і для комунальних підприємств, ремонтні машини, для пересування їхнього, погрузчик, екскаватор, автобуси, і нові, і не нові. І тут ми теж дякуємо всім нашим партнерам міста Валмієре, міста Тихе з Польщі, іншим, такі як Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, шоколадна фабрика Монделіз Україна теж придбала один автобус. І, в принципі, ми зараз маємо можливість здійснювати перевезення і планувати його паралельно тому, як відбувається ремонт доріг і так далі. Ми вирішили питання, ну, практично закрили питання по швидким допомогам, але там, де можна, ми ділимося ще з військовими. Ми, бо якщо просять транспорт військові, ми їм надаємо теж. Ну і далі акумулятори, будівельні матеріали і багато-багато чого іншого. Тут я не буду перелічувати все. Комп'ютерна техніка, у нас не було жодного комп'ютера, жодного взагалі. Тобто ми, щоб працювати, нам ні нічим було працювати. І підкреслю ще одну штуку. Ну, перші місяці, це, мабуть, два-три місяці, ми жодного комп'ютера не отримали від Сумської обласної адміністрації. Місто, яке було розграбовано, не отримало нічого. Тому мені приємно дивитися, як сьогодні допомагають Херсону, але коли було своєму місту в області треба було допомогти, яке було просто розграбоване, ну, ніхто не прийшов на допомогу. Це так, для статистики постфактум. Да, потім там уже там п'ять штук передали, це було вже там серед літа. Але ми реально сотні комп'ютерів, я дякую Полтавському гірничо-збагачувальному і іншим всім партнерам, які закупали сьогодні для нашої бюджетної сфери оргтехніку.
У своїй доповіді очільник громади розповів їй про зроблене у галузі дошкільної освіти, навчальних закладах, інших важливих об'єктах.
В лікарні було, не залишилося жодного вікна, жодного вцілілого вікна. Все було розбите. Загалом замінили шістсот п'ятдесят вікон.
З цих шістсот п'ятдесят вікон більше ніж п'ятсот вставлено за рахунок небюджетних асигнувань. Ми вже зробили такий проєкт по інфекційному корпусу. Область за державні деньги зробила ремонт покрівлі і вставила, як я сказав, вже вікна в інфекційному корпусі, перший, другий поверх. Наша задача навесні почати робити таке утеплення, і зараз розробляється проєктна документація на встановлення сонячних панелей на даху, щоб ця будівля інфекційного, інфекційного корпусу була повністю автономна, не залежала від якихось там зовнішніх чинників по електропостачанню. Зараз йде, починається ремонт фельдшерського пункту в селі Станова. Ми домовилися з голландським фондом, який нам надав уже тридцять п'ять тисяч євро. Частина коштів вже оплачені матеріали і, в принципі, нам обіцяють за місяць цей, цей ФАП зробити повністю такий, як він був до війни. Фактично на Це Пе Ем Де наше двісті п'ятдесят сім тисяч гривень. І зараз розпочався ремонт ще одного тимчасового приміщення для перебування терапевтичного дитячого відділення, дитячих лікарів. Там є віддільний корпус, який стояв занедбаний, мабуть, десятиліттями. Ми його зараз ремонтуємо. Швейцарці виділяють мільйон шістсот і виділяємо також кошти ми з міського бюджету на ремонт цього об'єкту. В Дерновой також ми відкрили бібліотеку, там, де її не було. Взагалі, взагалі її не було. Тобто її просто вона, ну, там зробили її з нуля, фактично, цю бібліотеку. Е, також наш будинок культури, ну і інші об'єкти, муз-, музшкола, санузли, санузел наконець-то зробили, в музшколі його не було. Раніше бігали в парк, зараз він запрацював. Е, вікна поміняли також, е, відновлюємо вікна, ставимо там, де були пошкоджені, в будинках культури, в селах нашої місцевості, де постраждали ветеран також. Ну і багато-багато. Дякую, до речі, бо всі наші клубні заклади в основному відгукнулися на пропозицію допомогти нашим Збройним силам України, в'яжуть зараз сітки маскувальні, свічки ділають і так далі. Це дуже велика подяка кожному, хто сьогодні залучається з волонтерів до допомоги нашій, нашій армії, Збройним силам України. Привозимо меблі і вже готуємось до відкриття кількох центрів для внутрішньопереміщених осіб. У нас загалом в громаді сьогодні числиться біля тисячі п'ятсот внутрішньопереміщених осіб і приблизно, ну, сто п'ятдесят просять покращити умови проживання від тих, які вони живуть зараз. Бо люди зараз знімають десь там хати в селах, десь квартири, не всі вони обладнані меблями, тому ми хочемо зробити центри для внутрішньопереміщених осіб централізовані, як це, в принципі, було б доречно зробити з водою, з каналізацією, з кухнями і так далі. І меблі вже дві фури ми привезли з Німеччини. В принципі, дякую Міжнародному фонду, благодійному фонду «Доброта», а також нашим е, німецьким партнерам Сибілі і Хансу Страйк Зіммерман, які допомагають там теж фінансово в питаннях відновлення і так далі.
У центрі уваги постали і питання відновлення пошкоджень приватних домоволодінь мешканців Тростянецької громади.
п'ятсот родин отримали допомогу до сумою до чотирьох з половиною тисячі євро.
Це приблизно сто вісімдесят тисяч гривень коштів на відбудову свого житла. Тому кричати, де мер, нічого він не будує житло, не треба. Деякі люди отримали по сто тисяч гривень, яких достатньо для того, щоб посклити те вікно або там, там шифер підремонтувати і так далі. Ті, в кого є будівлі пошкоджені більше ніж шістдесят відсотків, ми домовилися з кількома благодійними фондами про те, що ми допоможемо, вони допоможуть їм фінансово. Да, ми складаємо ці списки і так далі, все це передано, дуже активно зроблена робота по реєстрації всіх пошкоджень, це віддільна подяка всім комісіям, які працювали в нас. Бо ми обійшли кожен будинок, кожен, зробили по кожному будинку паспорт пошкоджень. І він є в міській раді, віддільна справа інвентарна і так далі. Зараз дуже легко працювати з фондом, вони кажуть, нас цікавлять такі-то категорія. Будь ласка, даємо. Нам цікавить те, будь ласка. І вони вже зразу не ходять ще місяць-два, обстежують будинки, а зразу вже знають, до кого їхати, що там за пошкодження, яке там склад сім'ї і так далі. І ті будинки, які пошкодження більше шістдесяти відсотків, приватні будинки, де знесені повністю, ті отримують компенсацію значно більшої суми з весни на відбудову цього житла. Плюс завезено е, сьогодні біля сімдесяти тисяч кирпича, цегли. Да, це держава виділила кошти через Сумську обласну державну адміністрацію. Шифера завезено біля семи тисяч. З нього лише около тисячі дала обладміністрація. А майже шість тисяч ми знайшли з різних інших істочників. Для того, щоб максимально людям дати можливість поремонтувати своє житло.
Міський голова Юрій Бова щиро подякував українським та міжнародним благодійним фондам, депутатам й іншим працівникам керівного складу апарату за небайдужість та докладання зусиль у відновленні Тростянецької громади. Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.